Я подарю собі ландыши. Тузик, ты куда так побіг? Кнопик мой. Куда це ти так побіг? Заяц? Я подарю собі ландыши, ландыши, ландыши от души. Я подарю собі лилии, лилии, лилии от души. Привет, Ален. Я уже шагаю назад, уже такий прохлад. Ветерок дує. Я вже їсти хочу. З обіду нічого не їв, зараз прийду, покушаю. Тузик уже щось знайшов і кушає. Да, конечно. Мы уже в восемь будем дома, ще сонце да не зашло. А яке полчаса од... назад ми быстро зайдемо. Я, по суті, недалеко, пару кілометрів від, від дома. Десь кілометра полтора-два. Обще, общее э, расстояние сьогодні буде там десь чотири, три-чотири кілометри пройшли за сьогодні. Це невелике, я не швидко йду. Ну, то есть ми, ми швидко вернемося додому. Це, це нічого там немає. Хоча тут я б опасався ходити по цих містах, коли темно. Тут багато лисиць. Вообще в нас поля кишать лисицями, косулями, е, оленями і дикими кабанами. Не оленями, а лосями. Лосями і дикими кабанами. І самі опасні тут лисиці і дикі кабани. Ведь вони можуть атакувати. Лосі. Лосі, я не думаю, що вони такі настільки свирепі. А от лисиця, допустим, ну, кабан і лисиця — це прям опасність. То що лось не нападе сам, а оці можуть напасти.
Е, негативно отношусь. Е, Ні, у нас ще видно. Може, через те, що хмарно. Е, прийду додому і будуть трансляції, будуть продовжатися. Чого негативно отношусь к, електро... к електронним сигаретам? Ну, це. Е, чого це вредно? Це даже вреднее, чем обычные сигареты. При обычном курении, кроме никотина, человек потребляет смолы. Смолы остаются н- на легких. Знаєте, сказати, що даже це более негативно, може і неверно. Це где-то в равной степени стоїть. Того, що е, оцей гліцерин, чи що там использують в цих, я слухав одного врача, воно остається в легких так само, як і смоли, як і в сигареті обичній, в тютю, ну, в обичному тютюну. Того разницы между этим нема. Только добавляются новые болячки, такие как пневмония, плеврит. Вейпы — це тоже плохо. Даже безникотиновые, даже безникотиновые вейпы — це плохо. Оці одноразки, там сигарети, айкоси. Ви понимаете, що в обычной сигарете намного меньше никотина, чем в том айкосе чи одноразці. То есть вона настолько сильно вызывает зависимость. Я слухав не одного человека, я вообще очень увлекался раньше зависимостями. Е, Воно настолько крепко, от його не можна отказаться просто. Пару, один раз, ка- я слухав одного человека, яка один раз предложили покурить, покурив, все. Причем обычная сигарета, докурив до конца, ти знаєш, сколько ти там примерно скурив. Цю одноразку там, айкос, вейп цей, ти куриш без конца, ти не знаєш, скільки ти накурив. От цього количества никотина употребляемого збільшується, і зависимость увеличується, і ви все більше і більше курите, хоч цього не замічаєте. Короче, це все очень вредно. Того, якщо є така можливість, питайте скинуть. Тузик! Питайте скинуть, то що добра це не приносить. Це таки ви добровольно віддаєте деньги за те, щоб вас отравили. І це печально. Идущий к реке. Да, нас посетив Сабр Муслим, человек, у якого больше ста тисяч подписчиков на канале.
Вейпы — это такие электронные сигареты. Я настолько э, преисполнен, преисполнен, что уже положил на этой планете миллионы лет. Да, я уже настолько продвинутый, столько книг прочитал, да я просто, я соединился с всей вселенной. Я знаю все, я могу ответить на любой вопрос, я знаю, як правильно, <laughs> як, як неправильно. Ладно, люди, я думаю, ви розумієте, що це все шутки. І, і в цьому нема нічого, нічого серйозного. А до нас прийшов Сабр Муслім. триста тридцять одна тисяча подписчиков, сімсот шістнадцять відео. Э, интересные, интересные вещи. Колись читав Коран. Тут така мусульманська тема. Я шалу курю. Ясно. Колись читав Коран в одне время. Тузик! Тузик! Интересна книга, но я не верующий все же. Я прочитав Коран, прочитав часть Библии, Бытие, вступление. Я, у мене в планах було прочитати єгипетську книгу мертвих і Бардо Тходьол, буддійську книгу. Но я прочитав ці части, прочитав статьи в Википедии, сколько є течений, верований, верований в христианской религии, і поняв, що ну, не для мене. Зараз от даже цього, хто сьогодні там, завтра праздник, як він називається? Я забувся. Хто-то праздник завтра. Кажу женщине, так український праздник був двадцять п'ятого березня. Я забув название. Извиняюсь и сожалею об этом. А вона каже, то не український, то польський, не польський, а це католический. Чи польський. Я ще не знаю, чого кажуть польський. Типа, всі католики мира тільки в Польщі чи що. Ну мене це аж задіває. Я не віруючий чоловік, знаю, коли які праздники, яких патріархатів, яких увірувань, коли католики що святкують, коли українські православні люди. Другие, ну, то есть, є ж греко-католики, обичні католики. Я в цю всю разницю, я не віруючий, знаю це все, да? А люди, які вважають себе віруючими, ніфіга не знають і просто, ну, готові порвати за свою правоту. Нажми три крапки в правому верхньому углу, і там є лайк. Пос-, ну, типа, подобається кнопка.
Мене це сьогодні я дважды був свидетелем цього. І мене це, мене це щось задело, не знаю. Не змог пройти мимо, сказати: люди, ви віруючі, ви ходите в церкву. Типу, в церкві одні праздники, а у мене вдома зовсім другі праздники. В другі дні. Причому деяких свят в українському е, календарю церковному немає, які були раніше в старому церковному календарю. Це теж очень интересна заметка. Да, у нас уже солнце быстро село, уже так починає темнеть. Ну, ничего страшного, ще минут двадцать и я буду дома. Что, сколько вор, столько и богов. Вер. И назови топ пять богов. Кришну, Вишну, Зевс, да, Ра, э, Иисус. Пять, все. Пять богов. Іудеї вірять в цього, до, як на його, бог ти мой, як його звали? М, Я забув, як звали іудейського бога. Ну, це не важно. Люди, трансляція закончиться. Героям слава, Вероніка. Заходьте в следующую трансляцію, яка почнеться з- прямо зараз. Всім пока.